Слава Україні! Традиційне вітання між Олександром Бабичем та Віталієм Перваком, двома тренерами, які, звісно ж, прекрасно розуміють ціну перемоги у такому протистоянні. На, на карту поставлено дійсно багато чого, навіть попри те, що попереду ще чимало матчів до завершення сезону. І Чорноморець, і Лівий берег у стартовому матчі нового року продемонстрували прекрасну атакувальну взаємодію. Передусім це стосується, звісно ж, одеситів, які, навіть пропустивши швидкий м'яч, все одно спромоглися відповісти двома голами у ворота Ковалівського Колоса. Підключення ліворуч від Райана. Бразилець Райан вирізає передачу до штрафного майданчика, а тут пропускав Габелок, пропускав на Еміля Мустафаєва. Здається, сам Еміль, ще один зимовий новачок Чорноморця, не очікував на те, що партнер так дотепно пропускатиме, і м'яч просто відскочив від Еміля Мустафаєва, хоча була можливість у випадку більш м'якого прийому навіть вискочити на побачення із Максимом Механівим. О, подача тим часом відбувається на дальню стійку. Соколов. Соколов замикає дальню, але все ж таки вдається відбитися одеситам. Ну, а ми ще раз дивимося попередній момент за участю Соколова. А ось тут насправді у цю шпарину могло й залетіти. Пробивав Соколов. Ну а зараз помилка, яка на своїй половині від Ігоря Когута. Зміщення у центр від Олега Синиці. Синиця підключає Шастала. Шастал. Простріл Сухоручко. Сухоручко не встигає до м'яча першим. Не встигає замкнути ось цю прострільну передачу. Даниїл Сухоручко, якого багато експертів відзначають за його вміння поборотися на другому поверсі з величезним відривом. Центр-форвард лівого берега є лідером нашого чемпіонату за кількістю виграних верхових єдиноборств. У Віталія Первака теж були свої проблеми зі складом, про які ми вже говорили. З Чорноморця таки зняли трансферний бан і усіх новачків вдалося заявити. Зараз Синиця виконує удар! І ось він! Перший гол лівого берега! У весняній частині, подивіться, який гол! Красивий забиває Дмитро Шастал. Ух ти, як же спіймав м'яч з лету Шастал. Дебютний гол для зимового новачка лівого берега у складі нового клубу. Дивимося ще раз, начебто нічого екстраординарного, але хороше забігання Синиці. Синиця виконує простріл, а там уже Дмитро Шастал з лету класно спіймав м'яч і в один дотик. Подивіться, по абсолютно недосяжній траєкторії відправив м'яч, недосяжній, звісно ж, для Артура Рудька. Тут ще спробує пробий у такій ситуації, а тим паче по такій траєкторії. Ну і передає вітання, схоже, своїй другій половинці Дмитро Шастал.
Скиба переадресовує праворуч на партнера. Закидання до штрафного майданчика. Падіння Дениса Янакова. Відразу апеляції від одеситів. Адже відбувалося все це в чужому штрафному майданчику. Ми, звісно ж, на повторі ще натяку на пенальті тут не помітив Олександр Шандор. До речі, навіть на цьому повторі було е, чітко помітно, що Олександр Шандор прекрасно бачив цей епізод. Райан зіграв на Янакова. Янаков до штрафного майданчика. Це вже доволі небезпечно виглядало. Але Максим Механів тут впевнено грає на виході. Артем Габелок. Саме він з глибини вривався до штрафного майданчика. Але за високою виявилася ця передача для Артема Габелка. Зараз Янаков на куті штрафного підключає Райана. Райан виконує подачу на дальню стійку. Удар головою Механів перед собою і далі лівий берег. Все ж таки виносить м'яч якомога далі. А ось і перший удар, і перший повноцінний момент для Чорноморця у цьому матчі на тридцять другій хвилині. Так, Райан, класне підключення, чудовий навіс на дальню стійку, і там Еміль Мустафаєв. Саме він абсолютно один опинився на куті воротарського майданчика. Хороший удар головою, Механів перед собою парирує. Ну, а зараз все ж таки вдається завдати удару. Знову передача на ближню стійку. Цього разу Семенов не пропускав, а завдавав удару. Щоправда, влучив у сітку лише із зовнішнього боку. Синиця залишає на Соколова. Соколов суперника один в один не проходить, але тут Сухоручко удар виконує у ближній, але не сильний удар від центрфорварда лівого берега. Артур Рудько спокійно забирає м'яч. Так, відбивається лівий берег, Сухоручко невдало скидає назад. Артем Габелок підбирає. Габелок на Мустафаєва. Удар Мустафаєва! Еміль Мустафаєва. Ось і перший момент для Чорноморця у другому таймі. Чомусь вирішив пробивати саме лівою ногою Еміль Мустафаєв, хоча начебто зручніше це було робити саме правою. Небагато моментів створює Чорноморець, тому, звісно, ось такий шанс у сьогоднішній зустрічі можна відносити до рангу топу. Завтра зараз Сухоручко, удар головою. От поки що дійсно за ударами, за такими небезпечними підходами до воріт суперника, лівий берег по перерві переважає Чорноморець. Ну і саме правий фланг, як і в першому таймі, поки що активніше працює у команди Віталія Первака. Ось Шастал, він виконував націлену подачу. Ігор Когут. Когут віддає у вільну зону. Тут Янаков входить до штрафного. Простріл! Механів випереджає Хобленка.
Якісна атака і відразу виписує на горіхи, схоже, своїм партнерам. Максим Механів, які допустили такий швидкий випад. Багато було вільних зон, і тут насправді вимальовувалася атака чотири в чотири. А зараз перехоплення від Чорноморця на чужій половині поля. Ще одна можливість є в одеситів. Янаков прострілює, ціла серія рикошетів і все ж таки відбивається лівий берег. Олексію Хобленку не вдалося вчасно зорієнтуватися на цілу низку відскоків. От, напевно, варто звернути увагу. Давайте після цієї контратаки три в два. Вихід для лівого берега. Сухоручко віддає передачу на Синицю, той у штрафному майданчику. Синиця, Синиця все ж таки в боротьбі з суперником завдавав удар. Так, спромігся завдати удару в ближній. Але Артур Рудько, звісно ж, був готовим до цього. От таке враження, усі сили витратив на забіг. А сил на удар уже забракло Олега Синиці. Та й, в принципі, суперник дуже вдало так пласувався і не кидався. Ангу Янаков. Янаков у центр зміщується. Удар Янакова! На дальню дев'яткою пролітає м'яч після удару Дениса Янакова. Були потенційні адресати для можливої подачі до штрафного майданчика. Але все ж таки помітно було, що Янаков націлений був винятково на удар. Так і Райан, Райан пробиває. Удар у площину, але удар не сильний. Максим Механів тут спокійно справляється із цим ударом. До клубу Атирау. Зараз момент у Чорноморця. М'яч у штрафному. Янаков падає. Тут м'яч застрягає, не вдається відбитися лівому берегу. Ось лише зараз повноцінно вдається розрядити обстановку підопічним Віталія Первака. Янаков тягнув, тягнув м'яч, але можливості для удару так і не знайшов. Дуже велике скупчення гравців, своїх, чужих було. І, здається, все-таки затягнув з ударом. Кайо. Кайо технічно прибирає Галаса. Кайо виконує подачу до штрафного. Тут падіння у штрафному майданчику. Відразу апеляції до арбітра, але поки що триває атака Чорноморця. Подача Кайо, так. Ну і тут питання, питання до того, чи за власною ініціативою падав Тоїров. Ну, насправді можемо говорити про те, що ну, якихось справжніх підстав для призначення пенальті тут не було. Так, мінімальний зовсім контакт. От виставляє ногу, так. От більше таке враження навіть намагався підмалювати Тоїров, але зараз ще одна атака. Попов. Удар, ціла серія рикошетів. І який момент марнує Ілля Шевцов.
Тут досить сумбурно виникає цей момент у штрафному майданчику після серії рикошетів, але Ілля Шевцов, ось вона, золота нагода для Чорноморця, аби уникнути поразки у сьогоднішньому матчі. Ілля Шевцов уже забивав у цьому сезоні на останніх хвилинах переможний м'яч у домашньому поєдинку проти Оболоні. От дивимося, тут ціла серія рикошетів. Не було офсайду у Шевцова. М'яч. Ну і все. На цьому час вичерпано. І зрештою Олександр Шандор сповіщає нас про те, що лівий берег вдруге у цьому сезоні перемагає прямого конкурента у боротьбі за виживання, перемагає одеський Чорноморець ідентичним результатом один нуль. Неймовірно ефектний гол ще на екваторі першого тайму на двадцять першій хвилині забиває Дмитро Шастал.